Ух, як зараз запацючу.
Та бля.
Так, попдох ніхто не вийшов. А? Та я! Хлопці, відпікую донат, тут нікого нема. За донатом перевірив теж. Та йо! А щоб ви так само, друзі, перегравали своїх суперників, я зібрав для вас всі найважливіші фішки, пов'язані з тінями на всіх змагальних мапах в Counter-Strike, щоб ви могли розуміти, коли суперник стоїть за певною текстурою, тобто по факту мати легальний wallhack, або просто розуміти, де у вас є перевага під час виходу, або де ви маєте перевагу на певному куті. Тож ви на каналі Чернетка Мура, протискайте одразу лайк, пішли дивитися.
betking, betking, betking. betking, betking, betking.
Першу тінь можна юзанути, коли ви зайняли яму за КТ. Вам треба стати на вазу і чекати легкі фраги по дальній стінці, але ставити приціл по ближній, бо по ближній гравцям нападу легше вас відпікати. Найголовніше, що вам треба розуміти, по дальній стінці ви бачите тінь в той самий момент, коли по ближній вас пікає гравець нападу. Приймати контакт на Б можна із Едварда, адже коли гравці нападу розпікують з балкону, то їхня тінь відображається на підлозі, і ви легко можете префнути їх. Така сама історія із Форестом, коли ви стоїте біля хвіртки і бачите ту саму тінь і так само вбиваєте гравця нападу. Найкраща фішка кінця 25-го року. Коли гравець захисту стоїть на хвіртці, то через сонце його тінь падає вперед і тим самим закриває світло. Тому, коли ви відпікуєте B-plant, вам треба буде вирівнятися по стінці, не проповзти далі, бо тоді вашу тінь буде помітно на підлозі, і гравець захисту зможе вас прифайрнути. І після того, як ви вирівнялися, звернути увагу на те, чи є тінь на форесті. Якщо її немає, то вам краще за все впасти вперед на тачку і тоді прифайрнути гравця захисту на бенчі. Адже якщо ви впадете лівіше, вашу тінь спочатку помітить гравець захисту, потім помітить вас, і ви станете легким фрагом. Тепер переходимо на Ancient і перша тінь в мейні від ліхтаря. Щоб перегравати таких бобіків, вам просто треба стати на бусті і здобути легкий фраг. Але якщо ви не сильно впевнені в своїй стрільбі, то ви можете залізти на ось цю табличку, затиснути молотов і чекати, поки плюс В собаки прибіжуть до вас. Одразу кидайте молотов, коли побачите тінь. Багато хто знає про ось цю тінь під час виходу з темплу, що спочатку виходить вона, а потім ви, і через це, наприклад, снайпер з мейну дуже легко знає, коли ви пікнете. Але мало хто знає, що можна цю тінь не показати, проповзти просто ліворуч під стінкою і різко пікнути на широкому, тоді снайперу буде дуже важко по вам влучити. Також в темплі не можна пікатися глибоко, адже гравець захисту може легко вас вбити. Як і казав, просто без шансів.
Також під час постплента ніколи не стрейфуйте навпроти ліхтаря, стійте позаду під стінкою, тоді вашу тінь не буде видно, або відійдіть від себе праворуч, під стінку праворуч від ліхтаря, тоді вас теж не буде видно. Зазвичай снайпера в донаті стоять по дальній стінці, але тим самим вони втрачають перевагу. Вони не бачать тінь гравця, котрий йде зверху. По дальній стінці знизу ви бачите легеньку тінь, яка виходить перед моделькою, і так само на підлозі ви бачите тінь суперника, котрий пікає по ближній стінці. Проте, якщо ви станете трошки ближче в цьому проході, ось вам для порівняння картина, то тоді ви побачите і зверху тінь, і по дальній тінь, і так само по ближній, тобто всюди, де б суперник вас не пікнув. Також, коли гравці нападу все ж таки зайшли в донат, то під час їхнього відпіку ви можете помітити тінь на стінці і спокійно зробити префайр. Проте будьте обачні, вони можуть пройти по лівій стінці, ви не помітите тінь і вони вас б'ють в спину. Саме тому я радив би вам дивитися праву частину доната, але це при умові, що ви граєте 16 на 9 і помітите зліва тінь суперника. Дуже часто трапляється, що гравці нападу дали смок в донат, пройшли у вікно і не знають, як обіграти цю позицію. Туди, сюди. Ніде не впевнені, де можна постояти і як краще взагалі це зробити. Тому раджу вам, друзі, стояти ліворуч у вікні. Бо навіть якщо гравець захисту піде вас відпікувати, у вас в будь-якому випадку буде перевага, адже ви бачите тінь суперника, котрий вас пікає по дальній стінці, навіть якщо він сидячи виповзає, все одно ви її побачите. І коли КТ йде по правій стінці вже вас відпікувати, то ви побачите тінь на підлозі, так само можете отримати інфу, що він до вас іде. Проте, якщо до вас ніхто не прийшов, то вже вам треба йти грати, але не раджу вам, друзі, ходити дуже багато навпроти лампи, бо гравець захисту, котрий прийде у вікно, побачить вас і зробить префайр. Саме тому стійте по лівій стінці, якщо хочете пострейфувати, почекати суперника, тоді вашу тінь не буде видно. Також ви можете проходити вздовж лівої стінки, і тоді на дальній стінці вашу тінь не буде видно. Проте зверніть увагу на цю цеглинку, вона дуже важлива, адже на неї все ж таки може падати тінь, і гравець захисту, який стоїть в КТ, може бачити тінь на камінчику і розуміти, що гравець нападу починає грати. Якщо ви повертаєтеся під Б, коли КТ зайняли банан, то будьте обачні, бо через сонце, відпікуючи по дальній стінці, гравець захисту буде бачити вашу тінь першою. Також, коли гравці нападу йдуть в кейв повільно, то вони розпікують все маленькими кроками. Саме тому в кейві за КТ не можна стояти посередині, адже вашу тінь буде видно, бо вона падає ліворуч через ліхтар. Саме тому стійте по дальній стінці, тоді вашу тінь не буде видно і буде легше вигравати дуелі. Під час відпіку Б ваша тінь падає вперед через те, що сонце знаходиться позаду вас, і гравці захисту, які стоять АФК в якомусь офенглі, будуть бачити вашу тінь трошки раніше.
Тепер ми на Інферно, на цій мапі не так багато тіней, проте якщо ви займаєте бойлер, потрошки починаєте розпікувати middle і забираєте short на peek, то коли гравці захисту йдуть до вас ретейкати, ви бачите їхню тінь трошки раніше, і через це вам їх легше вбити. Друга і остання важлива тінь на цій мапі — це коли ви зайняли простір під стінкою за напад, то ви будете бачити гравця захисту раніше, аніж він вийде. Так, це не суттєво раніше, проте коли він буде стрейфувати, щоб перевірити банан глибоко, ви будете бачити його тінь, і це дасть вам невеличку, але все ж таки перевагу. На мапі Train можна помітити гравця захисту, який стоїть за електриком. Все, що вам треба зробити, це після відпіку звернути увагу на ось цю рейку ліворуч від трансформатора. Якщо біля неї тінь довга, то там нема гравця, але якщо вона коротка, то тоді гравець стоїть на електрику. Також в попдогу КТшник помічає тінь гравця нападу, коли той відпікає, трошки раніше, аніж модельку. Зручний офік на утримання мейну за КТ після того, як ви його зайняли. Все, що вам треба, це стати десь посеред мейну, і коли гравці нападу будуть ретейкати сотку, вони будуть відпікувати все стрейфами, кожен off-angle чітко, і ви бачите їхню тінь заздалегідь, за рахунок чого і робите фраг. Коли ви вийшли за напад з сотки, то ви можете спокійно дивитися камеру, адже якщо КТ підуть вас ретейкати за плента та під червоного, то ви їхню тінь побачите заздалегідь. Якщо, граючи за КТ, у вас форс і ви хочете стати близько до нижньої, то я вам раджу сидячи це робити, бо коли ви стоїте, вашу тінь можна побачити праворуч від арки. Переходимо на мапу Overpass, і першим моментом буде те, коли гравці нападу заходять в туалети або йдуть бананом, вони показують свою тінь раніше, аніж їх моделька виходить. Ось ця тінь, до речі, може вважатися загалом то і фішкою. Ви стаєте між третьою і четвертою сходинками в туалетах в сендвічі, впираєтесь так, що ваше дуло не видно на банані, при тому вашу спину ще й не видно з туалетів. Але при тому гравці нападу, коли проходять бананом, ви бачите їхню тінь, і на це можете робити широкий стрейф ліворуч і вбивати їх дуже легко. Така сама ситуація і з туалетами, і з гетрайтом. Ви бачите суперника, що в сендвічі, який рухається бананом раніше, що на гетрайті, коли стоїте вздовж стінки, ви так само бачите суперника трошки раніше. Коли ви зайняли long і хочете застрибнути на клумбу, майте на увазі, що вашу тінь, окрім звуку, коли ви застрибуєте, теж видно. Під час захисту А-плента ви можете стати на 90 і дивитися вихід з лонга, адже тінь знову ж таки буде грати на вашу користь і ви побачите суперника трошки раніше. Тепер в нас Дастік, коли гравці захисту запушують банку і займають її всередині, то гравцям нападу дуже важко її ретейкнути, адже спочатку виходить їхня тінь, і для гравців захисту це легкий фраг. Ніколи не думали, чому по кастрюлі так боляче прилітає, коли стоїте по дальній, а по ближній легше вбивати суперника? Бо коли ви стоїте біля цих бочок, то ви не бачите тінь суперника, який збирається виходити. Проте, коли ви стоїте на куточок в пленті, ви побачите тінь раніше і зможете підготуватися до дуелі.
Коли гравці нападу проходять по парапету, то їхня тінь проходить трошки раніше за них, і ви можете з цієї позиції здобути для себе фраг. Проте будьте обачні, бо гравці з нижньої тежки можуть помітити вас і дуже легко вбити. Коли у вас фармік або ви просто хочете запушити нижню тежку за КТ, тоді можете ставати в цю позицію в куточку під ящиком і стрейфувати, адже коли гравці нападу починають в нижній тежці рухатися, їхня тінь йде набагато далі від них, і ви можете пікнути їх на дуже широкому стрейфі праворуч, вони точно не зреагують. Якщо хочете пушити верхню тежку з нижньої, то ніколи не рухайтеся посеред проходу по сходах, адже тінь буде вас сильно видавати. Натомість можете здивувати ось таким чином свого опонента. Все, що треба зробити, це пропушити тежку, але по ближній стінці, ви можете його пікнути зверху, просто стрейфом назад, або проповзти трошки далі. Як бачите, вашу тінь не буде помітно. І остання мапа в змагальному пулі – Нюк. Будучи гравцем нападу на вулиці, ви можете дати молотов на старт, смок під червоний, флешку і пропушити шифтом вздовж мейну під скелю, залізти на бочку і тим самим дуже гарно бачити тінь опонента, який буде виходити зі старту, з-за бокса, і у вас буде над ним велика перевага. Але якщо ви вже дозволяєте гравцям нападу проходити за червоний і відпікувати, то ви можете помітити їхню тінь з-за червоного під час відпіку під дев'ятку і вбити їх. А якщо ці бобіки ще й смоки знають, щоб пройти в секрет, то ви можете зайняти ось таку позицію і легко переграти опонента тим, що ви просто бачите тінь знову ж таки раніше. Також КТ-гравці мають перевагу над терами, коли ті заходять в мейн, бо вони знову ж таки показують тінь раніше. Коли ви дали стінку смоків і спускаєтеся сходами в секрет, то вам бажано вже очікувати, що певні гравці захисту захочуть піти законтролювати секрет. Саме тому ви можете просто стояти і впряму контролювати прохід, адже побачите їхню тінь. Коли гравці нападу все ж таки пройшли в секрет і ви не встигли спуститися, то ви можете з вентиляції ось таким чином контролювати прохід в подвійні двері і бачити тінь. А ще в акві біля сходів можна стати таким чином, щоб бачити тінь суперника, котрий рухається до вас. Проте, якщо ви мирний житель і не хочете файтитись за секрет, то пропускайте гравців нападу в акву, хай вони намагаються вийти. Бо у вас є велика кількість офіків, щоб бачити суперника, як він вилазить, тінь, ось як бачите, на підлозі і на стінці з'являється, або зайняти темну, і так само, коли суперник виходить з акви, ви бачите тінь, яка слайдить по стінці. Нарешті ми вилізли з сікріта і тепер розбираємо зону під дев'яткою. Правда, тут буде всього-навсього одна тінь. Коли гравці нападу підіймаються на дев'ятку і починають відпікувати, то ви можете помітити їхню тінь на підлозі і прийти вбити їх в спину. Коли гравці нападу контачать рампу, то їхню тінь видно гарно з-під буста, і для вас це легкі фраги.
В відосі було дуже багато приколюх і сподіваюся, ви додивилися до цього моменту, запам'ятали дуже багато для себе корисного і будете використовувати це все на фейситі, в прем'єрі, в матчмейкінгу, хоч з друзями будете грати на одній мапі і теж це використовувати. Не забувайте проставляти лайки, підписуватися на канал і протискати дзвіночок, бо для мене це дуже важливо, вам не важко. Очікуйте наступні відео, наступним відео будуть фішки з мейджору, яке вийде десь за тиждень. Тому прощаємося ненадовго.